Друзі, вас вітає компанія Autopark.ua, Одеська філія. І у нас до продажу з'явився Honda Civic 2007 року від першого та єдиного власника салону. Автомобіль офіційний, купувався в Україні. Є декілька косметичних підкрасів, але роки, нічого страшного, автомобіль без ДТП, без шпаклі. Є сліди використання, не виправлення. На легкосплавних дисках оригінальних. Салончик у нас велюр. В збереженому та доглянутому стані, світла стеля з люком. Також по комплектації автомобіль має повний електропакет, мультикермо шкіряне, штатна мультимедіа, кондиціонер, механічна коробка передач, підігріви переднього ряду сидінь. По техніці автомобіль повністю обслугований, надійний та економічний 1,8 бензиновий двигун, механічна коробка. Така машинка для всіх випадків життя. Запрошуємо на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас, друзі.